Поехать, там как раз копают людям.
Ой. Отут будемо ховати моїх дітей. Доня, зять, сват і сваха, щоб чотири могили рядом, щоб ми приходили на одне. Ну ні одного ж воєнного не було, ніякого, ні танки, ні пушки, нічого не було. Люди прийшли пом'янути солдата, якого погиб він год назад, Дніпропетровський його поховали. Привезли сюди. Тесть захотів, щоб його тут поховали. Щоб на могилку прийти, поплакатися, на поминальний понеділок чарку поставити. Перебили в кожній хаті, кожній хаті горе, в кожній. Нема хати такої, яку не можуть передати, кого кум, брат, сват. Это я не, в мене нема слов. Ой, а жить же мені трьох онучат же піднімати на ноги. Валера, дай хоч п'ять год тобі, блядь, прожити.
Як, як куди вступити?
Ну, дивися, примерно якось отут, да.
Ну, сюди трохи.
Трошки.
Місце для захоронення батьків. Спочатку їх неможливо всіх впізнати, але по одязі я маму зразу впізнала, батька вже пізніше, бо вони поруч лежали. Подивилася на, на руки, на форму нігтів. Ну, я зрозуміла, що це мої. Там військових не було жодної людини. Це були всі в основному пенсіонери, всі місцеві мешканці. Я не знаю, як це пояснити.
Треба почистити територію десь близько сорока чоловік до завтрашнього дня. Качаємо каналізацію, даємо зимою тепло. Така робота в нас перша.
А ви раніше цим не займались?
Ні. Це чому нас задіяли?
А чому вас задіяли?
Тому що і наші люди погибли.
Е,
Погиб у нас майстер по каналізації і бухгалтер. Тобто вони були на поминках.
Чому я тут? Тому що мої батьки загинули, і бабушка теж загинула. Серед моїх рідних батька я опізнав по одягу, а маму та бабушку не опізнали. Щось похоже на бабушку ми з дядьком бачили, похоже, щось було, прическа була похожа. А лицо, по лицу не можна було там нічого понять.
мгм. Е, маму вашу.
А маму я вообще даже не бачив, даже, ну, вообще даже не бачив.
Сьогодні більш детально слідчі разом з працівниками Де Ес Ен Ес провели додатковий огляд, перебрали майже кожен кирпичик даного приміщення, де було прильот «Іскандера» ракети. Було все повністю перебрано, застосовувалися службові собаки з метою відшукання залишків людей загиблих. Так, ми деякі залишки знайшли, будуть направлені на встановлення, чиї це залишки.
Переважна більшість люди миттєво загинули. Не всі опізнані у нас. Є просто фрагменти тіл, які треба е, опізнавати буде шляхом аналізу. Конкретно по Грозі ні. А взагалі по території Шевченківщини е, ракетні удари відбувалися багаторазово. І навіть сьогодні десь е, пів на десяту був приліт в селище Шевченково.
Які наслідки?
Один поранений і, і пошкоджений будинок.
А тут
Мені аби дружина видержала, бо от якщо я один остануся, трьох онучат я. П'ять років Господа Бога просю, а тоді можна і помирати, і онучат підніму. Думав, мені буде помоч. Тепер жити надо. Надо жити.